Ні.
Тихо. Так, третя сумка. Були по акції ось такі лотки, контейнери, 12 штук за 20 злотих. Кукурудза мала бути по акції, але не пішла, по 4 злотих. Пюрешки, паштет, цей смачний. І виноград по акції також по 12 злотих. Ми взяли дві упаковки, бо всі любимо. Ось такий класний. Зараз помию. Булочки якісь, дві було, одну з'їли. Три моркви. Хочу голубці готувати. Цибулька кілограм. Соєвий соус був по акції останній за 6 злотих. Помідори по акції. Ось такі, напевно, будуть смачні. Нектаринки. Капуста на салат молода. Але та тьотя на касі пробила мені, коротше, недобре. Я вже не хотіла вертатись. Взяла на голубці ось таку велику. І, звичайно, молоду на салат. Вона мені пробила ці дві, що подорожче, по 8 злотих. Вже три банана. Гриби по акції по 4 або по 5 злотих. Дві пачки, ми любимо всі гриби. Апельсини і ківі. Все, тут вже все. Зараз ще одна сумка. По 6 злотих такі кекси, булочки звичайні за 3,50, 10 штук. Ось такі грінки, тільки в Бідронці ми бачимо. До школи. Малий любить хрумати. Кексики. І печиво. Одне по 15 злотих і два. І саме головне моя розпаковка — це ось такі квіточки по 4 злотих. Ось така одна. По 4. Два. Ця вийшла за злотувку мені. Ця злотувка, ця. Це злотувка. Це злотувка. Я бачила в інтернеті по 15 злотих їх. А тут я пробила на телефоні, і мені по 1 злотому вийшло. По 4. Коротше, я сьогодні довольна як слон. 4. Злотий. І за 4. Ось така. Коротше, все-все було на 630 злотих майже.